Сьогодні ми будемо ставити на вкорінення молоді малинові пагони. По-іншому їх називають ще в народі зеленець. Насмикала достатньо для касети, це наша малина, літній сорт, ізобільна. Далі нам ще знадобиться корневін, торфяний субстрат, ну і відповідно ж касети. Так, і на касетах зупинюсь окремо. Бачите, які вони? Це касети торгової марки Agreen. Замовляли на сайті agreenmarket.com.ua. Величезний вибір касет і взагалі всього, чого тільки можливо. Там і агроволокно, і притиняюча сітка. Заходьте, дивіться, користуйтеся. Ціна дуже приємна. Ну і величезний вибір, це теж дуже приємно. Все дійшло поштою, дивіться, в гарному стані. Так що касети в нас класні, відповідні нам для нашої малинки є. Поїхали. Першим ділом насипаю в касети торфяний субстрат. Ось такі вони гарненькі, глибоченькі. Саме для нашої малинки те, що треба. Все гарненько насипали, трошечки притрамбували і тепер заполив. Після того, як гарненько полили, беремо наші пагінці, прибираємо зайве листя, підрізаємо корінець для того, щоб вліз в касету. Частину посадимо з корневіном, а частину без для експерименту. Ось так виглядає наш зеленець в касетах. Робимо йому зараз парничок, притінялочку. Ну а що далі буде, то вже в наступних відео.